Назар Лазарський. Е, наставник колективу Скала дев'ятнадцять одинадцять три. Зараз подивіться, який рив. Пробити по м'ячу у цій ситуації виконавцю Скали дев'ятнадцять одинадцять. І зараз що не забиває уже Галицька здоба. Тригубець. Закидання і забиває Панасюк! Там аж браму воріт із мертвої точки зсунув Завгородній. А от Панасюк як же класно вистрибнув, як же класно. Також не було. Можливо, якраз відсутність Панасюка і ось такі от виконавці, як він, високояк. Тарас Тарасович, номер одинадцять. Сергій Тригубець забиває зараз. Відзначається голом у цій ситуації, схоже, Святослав Дяк. І маємо ми ось такі. Кидання вперед. Лещинський. Коваль просувається сам перед Коваль, пробиває він. У поточному зимовому чемпіонаті бачимо Федина. Грає зараз за кого Федина? За команду Сов'яка, бо Сов'як зараз що витворяє? Забиває в дев'ятку воріт Сов'як команди суперників. А зараз що зараз момент від Тригубця? Стартував другий тайм зустрічі. Е, перемагає із рахунком два один. І що два два? Не перемагає вже! Бутим забиває цей м'яч. Як же швидко у нас в другому таймі розгортаються події. Плянський, як же класно проходить опонентів, перехоплення, тим не менш від Гірного. Гірний мчить вперед Гірний. Чи буде передача? Не буде передачі, буде удар все-таки по воротах, але не забиває. Його Кублянський. Панасюк. Панасюк пробиває Лазарський. Пробігає Стефанків. Передача на Гірну. Який... Переведення м'яча на фланг. Панасюк. Прокидує по скількох опонентів. Панасюк на корпусі проходить. Дяк. Тригубець. Знову ж таки, Дяк. Простріл! три два! Фантастика! Чудовий епізод у виконанні Галицької здоби. І знову ж таки пекарі виходять вперед у цій зустрічі. Фанта... Зараз із м'ячем. Скала дев'ятнадцять одинадцять три. І Скала починає грати з п'ятим польовим. Одразу ж помиляється. чотири два Панасюк. Як же швидко! Ось ця от.
Стефанків. Гірний. Гірний. Видно.